Компанія «Автопарк», нове чудове надходження. Це Volkswagen Jetta чотирнадцятого року з пробігом сто сорок дві тисячі, один і вісім T S I на механічній коробці передач, на непоганій комплектації, Android мультимедіа, камера заднього огляду, двохствольний вихлоп, тонована, підігрів дзеркал, датчик світла дощу, регулювання сидіння, механіка, повторюсь, чотири склопідйомника, шкіряний салон, отак виглядає мультимедіа. По техніці бомба, зауважень взагалі немає, фарбовано два елемента. Це у нас крило, капот, другим шаром шпаклівки нуль. Мінімальний удар по Америці. Цей автомобіль ви можете придбати кредит, лізинг або за готівку, безготівковий розрахунок і розрахунок будь-якою валютою світу. Тому звертайтесь, компанія «Автопарк» вам допоможе з вибором авто. А також по цій автом-, по цьому автомобілі ви можете дізнатися повну інформацію на сайті Autopark.ua або за адресою Сумська два А. Цей автомобіль чекає саме вас. Не упустіть свій момент, тому що ціна цього автомобіля – це подарунок. вісім вісімсот дев'яносто вартість автомобіля. Приїжджайте, купуйте, будьте першими. Всім гарного дня і та вдалих продажів.